Де твоє вбрання?
Я буду у ньому кумедним.
Ні, неправда. Ти будеш сексуальним.
Боже, я схожий на якогось хтивого бухгалтера.
Дякую за те, що прийшли відсвяткувати наше із Джеком 40-річчя. Деякі з вас навіть залишили своїх малюків вперше в житті.
Це вам дякуємо.
За чудову вечірку!
Я подумав, буде класно усім зібратися. Як у старі добрі часи. Тож, перш ніж розпочнімо святкувати, покладіть свої телефони у цю коробку. Забирайте. До біса їх.
Майже влучив. Салют! І ніхто не матиме доступу до телефону протягом усієї ночі.
Так задумано. Панове, це шеф-повар Саша, яка займається меню сьогодні ввечері.
Я спеціалізуюся на витончених вечерях із додаванням канабіса. Вечерю подано.
Кумедна річ із старими друзями. Ти не бачиш їх роками, і от ви раптом в одній кімнаті, і немов не спливло ніякого часу.
Ракета! Вона летить на Каліфорнію. Негайно пройдіть в укриття.
Це навчальна тривога.
Це не навчання, це останній рядок. Ми всі отримали однакові сповіщення. Хто-небудь кудись додзвонився.
Ні, я не для того поборов рак, аби отак сконати. Це початок Третьої світової? Чи ми зможемо зупинити невидиму ракету, яка летить прямо на нас?
Її важко перехопити.
О боже, ми знову носитимемо ті маски! Це якщо виживемо!
Ну хто захоче нас бомбити? Серйозно?
Ховайтеся! Твій шлюб розпався? Ти мене кохаєш?
Ти батько мого сина. Зрозуміло. Я відчуваю до тебе кохання. Ми поступово підвищуємо дозу, аби всі отримали приємний прихід.
Джастін Барта, Анна Кемп, Люсі Панч і Наташа Леггеро.
Вечір лише розпочався. Веселуни, з нами буде усе гаразд, так?
Сподіваюся, в іншому разі буде хріново. Накриті.
Я займалася з ним сексом.
Так.
Так.
Який тісний світ. Ну і як тобі?
Непогано, так, дуже непогано.
Це якесь погане реаліті-шоу.